Повноцінний безбар'єрний простір довжиною 1,5 кілометри на одній з центральних артерій Рівного. Вулиця Симона Петлюри стала доступною для маломобільних груп населення. Розширені пішохідні зони, понижені бордюри і тактильна плитка. Усі зміни у межах проекту «Рух без бар'єрів». Будівельні роботи профінансували приватні інвестори, зокрема з фонду «Корабель допомоги».
Метою проекту було з'єднати головні точки міста, точки тяжіння, які збирають в себе логістичні маршрути пасажирів, інклюзивною інфраструктурою. Нашим завданням було зрозуміти, які точки у місті Рівному збирають якнайбільше людей, та зробити інклюзивну інфраструктуру комплексно, а не просто острівцями.
Загалом перша черга безбар'єрного маршруту в Рівному складе близько 4,5 кілометрів. Оновлений простір з'єднає Майдан Незалежності зі ЦНАПом, Рівненською ОДА, дитячою і дорослою міськими лікарнями. Бюджет проекту склав 8 мільйонів гривень. Місто надало дозвільну документацію та забезпечило благоустрій.
Основна була задача і мета створити перші кроки. Тобто ми хотіли зробити так, щоб наші люди, які курсують цим маршрутом, могли спокійно пройти. Це тобто люди з інвалідністю, це люди поважного віку, це мами з дітьми так само. Там ми, наприклад, бачимо саме дорожнє покриття, ми бачимо перетворення, це є озеленення, це дорожні знаки, тому що кожна парковка передбачена це для людей з інвалідністю. Те, що ви бачите, що значок стоїть, люди, які курсують цим маршрутом, можуть собі поставити свій транспортний засіб і йти по своїх справах.
Для людей з інвалідністю такі зміни особливо важливі, адже вони допомагають вільніше пересуватися містом та почуватися комфортніше. Ті, хто долучилися до відкриття оновленого маршруту, відзначили, що навіть після оновлення залишаються нюанси, які потребують доопрацювання.
Нам, в принципі, сподобалось, тому що минулого року ми йшли ще по будівництву, по старому маршруту і відчули різницю разючу. Але все ж таки є деякі зауваження, тому що не всюди стикується перепад бровки і покриття, яке йде далі, там є ямки, в які легко влітають передні колеса, коли ти їдеш з перешкоди.
У планах міста продовження облаштування повноцінного безбар'єрного простору. Передбачена заміна системи водовідведення на відрізку від вулиці Кавказької до Соборної. Також здійснять ремонт двох зупинок громадського транспорту на проспекті Миру з облаштуванням зручних підходів. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.